На тлі на мужності та героїзму, звитяжності наших воїнів, які ведуть бойові дії на різних ділянках фронту, 1200 кілометрів, активна частина російсько-українського фронту. Заяви міністра закордонних справ Китаю, що Китай не може дозволити Росії програти війну, виглядає певною мірою пророчою. Тобто Москва має надійного партнера та союзника у вигляді Пекіна. Але чи привід це для нас лізти в помиральну яму та опускати руки? Ні. Здається, що об'єднання наших зусиль, української оборонки, українських воїнів, наших союзників, європейських, заокеанських, може нам дати ту саму стратегічну перевагу на полі бою. Так, російська сила нині живиться за рахунок слабкості деяких наших західних партнерів, за рахунок часто густо наших помилок, за рахунок певної меншовартості. Але так не буде. Бо для того, щоб нам вижити, ми маємо позбавитись ілюзій, ми маємо працювати разом, усі разом, спільно.